Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні до мене зазирнув. Сьогодні неділя і останній день моєї відпустки. Що вам хочу сказати? На жаль, все закінчується в цьому житті. Відпустка теж. Не хочеться мені їхати. Спека стоїть страшна. Дуже спекотно. Зараз подивимось. Зараз десь пів першої. Зараз я вам хочу сказати, скільки в мене тут. Тут в мене тінь під колодязем, тут в мене скільки зараз градусів. Вам покажу. Так, тридцять вісім. тридцять вісім. Бачите? Це <laughs> тіньочок, бачите, це тінь. От, тридцять вісім градусів. Тому дуже, <laughs> дуже важко. У нас, правда, там в будинку стоїть вентилятор. Це нас якось так спасає з мамою. От, ми там живемо в кімнаті. Вдень практично і не виходимо, тільки ввечері якось так. От, такі справи. Що у нас відбувається з відключенням світла? Тут в нас більш-менш нормально. Мені здається, не так, як в Києві. Сайт чудовий Житомиробленерго. До речі, дуже класний сайт. Все так чітко прописано. О, там якось воно в відсотковому співвідношенні, отак у них зроблено. Але дуже-дуже все по графіку. Ну, так як я вже тут другий тиждень, я спостерігала за цим всім і для себе зробила такий висновок. Нам вимикають світло день через два. Тобто день вимикають там в різні часи. От. А потім два дня ми живемо зі світлом, нормально, добре все. Ось так. Така система тут. От. Ну, а так, в принципі, що тут в мене відбувається в городі? Бачите, огірки, звісно, дуже спекотно. Вони вже почали, слава Богу, вони з'явились хоч. От, ми вже одну баночку поставили на закваску. От. <laughs> Ну, я надіюсь, що ну, просто що спека така. Там, бачите, в мене оце сіткою все прикрито, я прикриваю. Дуже допомагає ця сітка, я вам хочу сказати. От. Тому більш-менш ми вже їмо огірки свої. Так, помідори вам ще показати можу. Зараз вам покажу. Помідори мене в цьому році не дуже, не дуже мені подобаються помідори. Мало зав'язів, все рівно, мало зав'язів. Я вже читала, я вже продивлялась стільки про ці помідори, але все ж таки мені здається, що на них, на них вплинув оцей холод весняний. От, і м- На розсаду я маю на увазі. От. І все це залежить, в принципі, і від розсади теж. От. Я вже тут була така, я ж кажу, оце із-за спеки, я ніяк не могла дійти сюди. І все ж таки позавчора я дійшла до сюди, і я їх пообрізала, трішечки лі, листя, от, полила, ну, попідв'язала, бачите, оці китиці трішечки, бо висять вже. Так, вони якби на перший погляд, якби якісь помідори є. Але все рівно, ну, відпадають зав'язі, може тому, що зараз спека така, я вже не можу це оприділити. Ну, я, верніше як, я, я, мені здається, що все ж таки ще на початку, коли ти робиш розсаду, треба там піджи... Ну, я вже читала про це, вже стільки літератури, от, перелопатила і відео, і все. Одним словом, щось, щось з помідорами не так <laughs> в мене. Ну, тобто в людей в теплицях взагалі маса цих помідорів, да, в мене не дуже. Мені здається, що в тому році в мене було більше помідорів. Ну, як би бачите, щось там висить. Потім якісь сорти знов якісь незрозуміли, понакупляли якогось, вибачте, да, не хочу казати погане слово. Мама понакупляла, я щось понакупляла, ну таке. Ну, ви бачите, просто вам показую, в якому вони зараз стані. Ще не спіють абсолютно, вони тільки такі зелені, але, ну, хоч щось, правда, є. Ну, мало. О! Починає стигнути щось. <laughs> Ну, таке. Просто вам показала, що тут в мене теплички. Хай вже ці б хоч поспіли, і те буде непогано. Хоч щось буде. О, далі. Про картоплю скажу ще пару слів. Картопля я вже підкопувала, в цьому році явний не врожай на картоплю. У мене два чи вже три роки поспіль був дуже гарний врожай на картоплю. В цьому році вже, вже все. Це щастя скінчилося. Тобто щось там понаросло, але дуже мало. Ну, наприклад, я викопувала вже кущ, ну, наприклад, да, на е, кущу дві картоплини. Ну, полуничку я зараз активно поливаю. Активно поливаю, дуже слідкую. От за полуницею я зараз дуже піклуюсь, бо тут, бачите, спека, все вона гарненька, зелененька. Я її поприскала від шкідника. Бачите, вона в мене прополота, і я її весь час поливаю. Кожен вечір. Кожен вечір. О, тому все ж таки надія на полуницю в мене.
Так, ну що ще вам сказати, показати? Ну, це огірки сохнуть теж, але трішечки під прикриттям, то нічого. Щось там росте. Ну і кабачки непогано. Кабачки весь час. Я просто не можу наїстися. Я оце, знаєте, готую їх весь час. От. Тут я посіяла сидерат якийсь в мене був, а тут, бачите, Мікі отут мені все виваляв. Все. Це собака. Це собака. І ця собака таке робить, собака ця, блін. Ну, це таке, трішечки, бачите, зійшло, і тут сход... зійшло б. І там видно було, що воно, але він все тут, йому щось подобається ось тут лежать. От, оцю полуничку теж, теж бачите, я поливаю весь час, вона дуже гарна. Нормально. Ну, а так, а так, спека, що тут скажеш? <laughs> Ходжу, купаюсь весь час. От. Ну, в принципі, ну, в принципі, це літо, це добре. Повинна бути спека. От, зараз вам покажу огірочки. Це я сьогодні їду. Ось зібрала з собою повезти хоч сину, хоч хай він хоч посмакує домашнім гарним огірком. Ну, це сьогодні отак я зібрала. От, це так на їжу, просто на їжу. І вже викопала я свій чесник. Зараз вам покажу. Ой ти, боже мій, а хто там у нас лежить? А от хто там у нас ховається від спеки. А це Мікуська тут в сараї в мене, боже. А тут прохолодно, да, Мікі? Тобі гарно тут? Лежи, сонечко, лежи. Я покажу людям чесник. Тебе не буду. Да, він такий, знаєте, він всього боїться. Зараз піде. Не, не уходь, лежи, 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 тобі тут добре. Ось, бачите, мій чесничок. Це мій врожай цього року. Ось так я е- його обрізала, він трошечки лежав, підсихав. Потім я сіла, все це обрізала, оцю матню, да, і отам зверху, ну не до кінця, і зв'язую. Тут в мене така висить оцей провід такий, бачите? І ось так я тут розвішую. Тут в сараї прохолодненько, так непогано. Да, Мікуська? Красунчик мій. Він повністю в нас зараз проживає. Повністю. А на річку зі мною боїться ходити. І пішов один раз зі мною на річку. Слухайте, я його думала, він поскупається. Кажу, боже, ну ти ж з такої шерсті, давай вже я тебе викупаю. І я його трішечки облила водою, і все. І він обідався на мене, і не ходить за мною на річку, і не хоче купатися. Отакий. Так що ось так, бачите, отакий чесничок.
От. Він буде висіти тут до холодів практично. От, а потім я щось відберу знов на посадку, а потім заберу на Київ. І ми, в принципі, він непогано, нормально він зберігається. Ми його їмо до зими, до, до, аж до початку, до кінця зими ми його, в принципі, щось там підсихає. Буває таке, да. Але з великої кількості можна щось вибрати, розумієте? Тому ось так. Оце мій вже врожай перший. <laughs> Ось так що ось такі у нас справи. А сьогодні я вже їду додому з сестрою і вирішили все ж таки, що мама тут залишиться. Бо вона, ну, в неї проблема, вона сама не може. Ну, тому що вона там боїться, ну, вона собі погано почуває, вона боїться, що їй погано стане вночі і не буде нікого, щоб когось покликати. Розумієте, в тому, не в тому сенсі, що вона боїться одна, що прийде якийсь злодій. Ні. Взагалі ми спимо з відкритою дверю зараз. Ось такою наша в мене решітка оця. Дуже, кстати, хотіла вам сказати, що вона прямо нас спасає. Мухи так не летять. Там невеличкі щілини є в нас. О, трішечки в якусь щілину воно там пролазить, але комари, в принципі, спокійно ми живемо. Я ще не разу не включала оцей, як, як він називається, да, від комарів, ця штуковина, що в розетку включається, вмикається. Ні разу ще, жодного разу я не вмикала. Дуже допомагає. Я дуже задоволена, я прям так на неї <laughs> молюся на неї, прямо на цю, на цю сітку. Дверь сітка оця моя. У мене є відео, як я її купляла, як я її везла. Це було ціле діло. Хто хоче, подивіться. Ну, можна й самому таке зробити, тому подобається. От. Ну і все. Так що сьогодні з сестричкою додому. Треба мені пережити ще оці два тижні, я працюю. От, і потім в мене знов два тижні відпустки з першого е, цього серпня. От, і я надіюсь, що мама тут пробуде. А я хочу, в мене така мета, е, що я буду, мабуть, приїздити сюди після роботи. Там так, такий розклад в мене зараз електричок, що йде е, в пів шостої з Київпаса, а я недалечко працюю, і мені буде дуже зручно. Тобто я буду десь о дев'ятій тут.